Пані Скабєєва, хоча яка вона нам з вами пані, брудна пропагандистська проститутка. Повія, скажу, чи сказати проститутка. У своїх ефірах почала скиглити і заявляти, що хоче кінець війни.
Не хочу пугать наших телезрителей, тем не менее, министр обороны Украины Резников обещает контрнаступ В С У до конца весны. Подготовкой украинских боевиков занимаются прямо сейчас западные инструкторы.
Вона навіть почала звинувачувати Кремль у тому, що він мало робить. Мало він робить задля того, щоб знищити Україну, бо їй дуже не подобається, що не вдалося занурити українців у суцільну темряву. Тож тепер вона занепокоєна тим, що в українців все добре, що Україна продовжує отримувати зброю від своїх західних партнерів, а це, вочевидь, свідчить про те, що росіяни таки програють.
Не да. хочу никому портить настроение, но все знают прекрасно, что в украинской столице уже практически не бывает перебоев ни со светом, ни с электричеством. Украинцы не сидят без света в последнее время.
Також Скабєєва каже, що вся ця ситуація, вона дуже засмучує росіян, а вона ж за них хвилюється. Та найбільше, каже ця погань, що її засмучує те, що росіяни хвилюються. А от самі росіяни, знаєте, вже навіть не хвилюються з цього приводу. У них просто передсмертні конвульсії.
Но не получается, или мы не ставим в последнее время перед собой цели заставить всех страдать на Украине.
Тим часом чоловіка цієї прокремлівської пропагандистки Євгена Попова турбує інше. Він занепокоєний майбутнім контрнаступом. І так і заявляє про це в своїх поганих ефірах. А от експерти, які приходять до нього на ефіри, вже навіть не боючись Кремля, заявляють про те, що все пропало. Бачили б ви їхні обличчя. Та що там бачили? Ось, будь ласка, дивіться і насолоджуйтесь.
И, наконец, начать, собственно говоря, наступательные операции общевойсковых группировок, укомплектованных современной западной бронетехникой, оперативными маневренными группами, обходящими э, отрядами, тем более местность, местность позволяет, и сплошной обороны там на таком тысячекилометровом участке нет. И вот в целях этой операции в самые короткие сроки добиться решительных результатов, выйти на побережье Азовского моря, расколоть наши группировки и уничтожить их по частям.
Тож, як бачите, ці кислі брудні пики вкотре нам з вами демонструють рівень занепокоєння росіян та російської пропаганди. Вони розуміють, що пахне смаженим. Тим часом пропагандистка Симоньян пішла ще далі. Теж, знаєте, нешановна, брудна скабі...
По-перше, жоден кілометр української землі...
Вже сама запуталася.
Вона, значить, запропонувала викупити українські землі.
При этом, чтобы им было не обидно, они это могут назвать репарациями, они уже стали об этом писать. А мы это будем называть просто покупкой.
Так, так, вам не почулося. Просто ось так от взяти і викупити. Слухайте, ми що з вами, на ринку якомусь? Чи ми будемо з вами торгуватися?
Нам нужны те, кто хочет быть с нами. Нам не нужны чужаки. Львов мне лично не нужен. Зачем нам эти люди, которые нас ненавидят? А вот люди, которые должны быть с нами и хотят на своей земле, эти деньги направляются Украине как бы за них.
Не буде ніяких торгів. Хоча Симоньян сказала, що вже навіть кошти знайшла на ці землі. Мовляв, от у нас є арештовані активи. Мова йде про триста мільярдів доларів. Ось давайте їх заберемо і заплатимо українцям за ті землі, які хочуть бути у складі Росії.
И вот у меня появилась какая идея. Есть же вот эти наши триста миллиардов долларов арестованных активов ЦБ, да? Смотри, какая история. Они нам их отдать не могут. Я предлагаю выход. Значит, они выплачивают эти деньги в счет нашей покупки тех территорий, тех земель, которые хотят быть с нами.
Так от, по-перше, жоден кілометр української землі не хоче бути у складі Росії, а вся ця окупація, вона тимчасова. А по-друге, факт сам того, що Симоньян почала говорити про те, що щось можна викупити, свідчить про те, що вони таки не проти репарацій. Бо хочу нагадати, Росія обов'язково буде відповідати за всі свої злочинні дії в Україні і обов'язково виплатить Україні усі репарації. А от хто, до речі, буде відповідати перед Гаазьким судом? Путін чи його двійники? Вночі у Маріуполі з'явився двійник Путіна. І після цього одразу повстало питання, а хто ж тепер відповідатиме перед Гаазьким судом, який виніс рішення про ордер на арешт Путіна? Кого судитимуть? Справжнього Путіна чи його двійників? А погодьтеся, двійників то він має багато. Принаймні трьох. Про це свідчить українська розвідка. І занепокоїло також те, чому він поїхав в Маріуполь вночі, чому він так от вільно і спокійно спілкується з жителями зруйнованого Маріуполя.
Технологии какие вообще? И современные технологии, посмотрите, дома какого качества. Тут любой дом, любая квартира, любой дом очень хорошего качества. То есть абсолютно качество не пострадало.
Бо ж ми то з вами пам'ятаємо, що навіть на переговорах він завжди сидить за довжелезним столом.
А тут ви подивіться на нього. Значить, безстрашний такий лідер, великий, ви зрозуміли, так, що це в лапках, поїхав і не боїться нічого. По-перше, це, знаєте, така собі жахлива і дуже, як на мене, невдала спроба перейняти досвід нашого Володимира Зеленського. Так нормально про Путіна? Чи теж задовго? Дуже довго?
Не ожидал. Можно с вами хотя бы поздороваться? Да хоть.
Как вы работаете?
Ну, честно, мы, мы только по телевизору вас сколько раз видели.
Спасибо, очень, очень счастливы.
Ну, ничего, так на, надо же начинать знакомиться поближе.
Да.
Тож, звісно, експерти вкотре всі як один заявляють, що це не Путін, а його двійник. Та навіть говорять про те, що якщо мова йде про арешт Володимира Путіна, то, звісно, арештованими повинні бути абсолютно всі його двійники. Росіян ображають за кордоном. Принаймні вони так кажуть. І продовжують скиглити, мовляв, нас більше ніде не хочуть бачити. Та слухайте, це ж і правда.
С немцами уже не первый раз замечаю именно агрессию. Мы подошли к лифту, они уже уезжали. И мы таких типа попросили остановиться. Они демонстративно закрыли дверь и начали что-то там на своем шпекать. А, это был не первый раз. И там в ресторане тоже со столом была такая история, что-то они там сидели, все обсуждали и так демонстративно лицами воротили.
Хоча є трохи, так би мовити, розумніші, бо втекли з Росії і тепер розповідають про те, що Росія – це дно.
Конечно же, из России я съебалась насовсем, и мне есть что сказать по этому поводу. В России происходит полный пиздец. Часть людей это понимает, сидя в России, а часть людей это понимает только когда выезжает. Большинство городов России — это практически страна третьего мира сейчас. Я не говорю про Тюмень, в Тюмени все не так уж и плохо. Но поедешь в другие города, там и то, что люди русские кричат что-то про величие России, это просто курам насмех.
І поки Путін завойовує українські землі, його, так би мовити, ісконно русские продовжують гнити.
Сегодня, двадцать шестого марта две тысячи двадцать третьего года, мы, жители Воткинска, обращаемся к президенту Владимиру Владимировичу Путину. Так как местные региональные власти нас не слышат, мы просили сделать дорогу по улице Совхозная, но более тридцати пяти лет не можем достучаться до наших чиновников.
По этой дороге дети в параллель с машинами ходят в школу.
Я ж казала, тепер там, на Росії, на тому клятому болоті, не можна абсолютно ні про що говорити вголос.
Для дачи показаний.
Насчет чего?
Насчет чего?
Да.
А то, что вы обращение сняли и выложили.
И что?
Ну, как бы по этому поводу отразить в протоколе.
По этому поводу, по этому поводу нужно явиться и, и дать показания?
Да, да, да.
Цікавенько, правда ж? Як думаєте, коли ж нарешті вони зрозуміють, ці кляті росіяни, що їхня країна – це ракова пухлина на політичній та географічній карті світу?
А у нас з вами, українці, все буде добре. Тримаємось. І якщо додивилися це відео до кінця, обов'язково натисніть вподобайку, підпишіться на наш канал і залишайте коментарі під цим відео. З вами була я, Інна Набок, і я продовжую стежити за всім тим, що відбувається у тому клятому болоті.